Так, друзі, вітаю, вітаю. Сьогодні у нас 16 серпня, 23 рік, Київська область, майже Київ. От, інжирчик я знімав, недавно там в Тіктоці викладав також і на каналі хочу в себе на Ютубі показати. Дивіться, мій інжир уже достиг деякі. І бачите, що я говорив, що мурахи бомблять просто нереально. Зараз буду їх знімати, ці плодики. Ось уже достигший, дивіться який. Бачите, вже... Давайте я щас і зніму те, що я говорив. От, що мураха б'є, дуже, дуже це класно і мені подобається адріатичний білий сорт інжирчику. Такі непогані, це основний врожай. От, непогані такі ягоди. О, засвічує зовсім колір другий, типа як зелений. А, жовта поверхня і тому колір зовсім другий. От, ось, бачите, тут ось мураха просто. Його можна було б, щоб він ще сьогодні повисів, але і завтра, але, бачите, скільки мурах. Вони це діло полюбляють, вони, мабуть, що знають. Прямо на відео зараз їх виганяю. От, вони, мабуть, що знають, бо він дуже-дуже смачний. Ось такі ягодки. Ми вже сьогодні одну зірвали, бо вони їх просто знущалися з цього інжирчику. От, дуже класний є смак. Він такий прям соковитий, достатньо цукру вже в ньому. От, так що я дуже задоволений. Бачите, легко знімається. От. Зараз мурашок. Таке, вибачайте, що відео наскільки неякісне, але як воно є, я так знімаю без... От. Повидуваю щось мурах, бачите, ось такі в нас інжирчики. І ще я бачу, є один. Також, дивіться, який красавчик, уже також он, бачите, вже, ну ще можна було б до завтра потерпіти, але ну, він лег, він дозрівший. Він дозрівший, він нормальний. Дивіться, яка класна фіги, які величенькі вже. В принципі, як для врожаю, що це не бреба, то це, я вважаю, для адріатичного білого дуже-дуже класно. Да, тут жовта поверхня і камера показує, як він, типу, як зовсім зелений, але насправді ні, ви ж бачили. От. Бачите, ось така загрузка, дуже багато плодиків. От. Я думаю, ви бачите, я вже неодноразово показував вам і зараз покажу. Я розповім, чому я обрізаю. От, бачите, листочки ще буду знімати обов'язково. Я обрізав, сонце більше попадає. Інжир просто почав достигати краще. От, і він уже не, ну, вже ці листки майже вони не потрібні. Але ось дивіться, скільки фіг. Бачите, і вони пішли вже дозрівати. Вон вже пішла наливатися, я бачу відразу. Оце буквально за 2 дні я 5 штук уже зняв. За 2 дні достигло досить багато Багато врожаю. Ну, в смислі ягід. А, і он же, дивіться, ще який класний. Ось дивіться який. Але почекай, може ж до завтра він ще витримає, мураха його. Але дивіться, он, бачите, скільки солодке було, і он мурахи вже скільки їх бігає. Не знаю, що поки якось боротися з ними. Не хочеться ж сипати всякі хімії поряд з кущиком. От, ну отак от. Все, ось, бачите, друзі, є. Сьогодні це вже 5 штук отаких. Це вже так, це вже можна з'їсти щось. Не так же ж, не пів відра, звичайно. Просто там то багато на кущі, але він перший починає дозрівати, отак от потроху йде, йде, йде. Але супер, мені дуже подобається. Все, підписуємося на канал, буду ділитися, буду розповідати, як вирощувати, якісь нюанси, ділитись з вами. Ось дивіться, які будуть фіги. Тут взагалі будуть такі, ну, великі-великі, аж розриває їх. Надо також обережно з поливами. Я за цим зараз слідкую. От. Все, пока-пока, до нових відео.